Всім хай. Це другий сталкер. І в попередній серії ми тут з Даліном пообщались. Дав ключик, коротше. Це ось відкрито. О, іди сюди, давай я тебе теж відкрию.
Ей, Скіфе, підійди, не вкушу. Мені однак всі зуби повибивали.
Та зубів, походу, нема. А. <laughs>
Не знаю і знати не хочу, що у вас з тим холофатим замутки, що він проти своїх пішов. Годі з мене таємниць жони, блядь. Давай баш на баш. Ти мені ключ, а я тобі розповім, де твої манатки лежать.
О, чуєш, нормально.
Добре, тримай. Звідки знаєш, де мої речі?
Охоронці балакали. Багато чого можна почути, якщо прикидатися, що ти без свідомості.
Нормально так общається.
Включно з тим, про що домовилися якийсь скіф і Далін.
Давай ближче до справи.
От.
А що, каблука вони в тебе не відібрали?
Грошей від мене хоче.
Ну теж правильно. Кому ж вони ти? Стрільцю чи що? Отут у них усе барахло лежить. Гляди, не попадися лише. Я тобі дам фору. Ти, напевно, тихо підеш, а я от хочу залишити для Фати кілька запальних спогадів.
Що там?
Дякую, що не Як буде фоля жони, побачимось.
Насрать рішив?
Іди давай, поки патрульних у коридорі нема.
Добре, йдемо за своїми речами. Я нижче. Ой. Хлопчики, ви що? У мене ножик є. На стелсі.
Зотова вбили, Сенкевича вбили, а Дворянков, падлюка, з тобою переживе.
Ще нижче.
Він під час другого штурму мені життя врятував. Якби не його наказ, я б під дугою і лишився.
Ще нижче? Та тут більше нема куди вниз іти.
Довелося б із платні вираховувати.
Угу.
Техніку він рятував, а не сраку твою.
Понятно. То есть надо в любом случае с теми додиками ще порешать вопросики. О, там в дверях які були.
Яку ціль ти виявив, дебіл? Мені ключики потрібні, чувак. О. А тут є щось інтересне? Тут нічого інтересного. Нафіг я водку взяв. Ну, консервочку можна, ковбаску схавати. Молочка ще зап'єм. А ось то, що аптечок нема, це дуже погано насправді. Що в мене вообще осталось? О, пістолетик є. Прикольно. В ньому, набоїв нема. Понятно. А тут щось повинно бути, ні? Блін, не треба було йому ключі віддавати, чуєш? О, переграти. Давай переграємо. Ну ось, короче, загрузився по-новому.
Не знаю і знати не хочу. Давай.
Да. Ключі мені ще знадобиться.
А якщо ключ мені самому знадобиться? Ні. Бувай.
Нащо? Ти все вибрався? Скіфе, жоною прошу, не кидай мене тут. Вони ж мене порішать. Скіфе, я серйозно. Ти знаєш, що зі мною Коршунов зробить? Скіфе! Ти не лякай мене так, а? Я вже...
Я щас вернусь до нього.
Давай!
Провірю просто, чи є, чи ні. Ну, ключик підходить до тої двері, чи ні. Ой, що це було? Це щось не те. Ну, коротше, я тут тільки що спустився, повбивав їх і зараз підняли тривогу. І мені це не нравиться. Це не є хорошо.
Коротше, щось погане коїться. Та який бинтик, ти що, дядя? Пішли саме вниз. Зараз все зарядимо. Ой, як багато набоїв. А що це, якщо я його вбив, він зразу тривогу підняла, що тихенько так тінь, і все.
Вогонь на ураження!
А в кого ти вогонь робиш? Ти що, дядя? Нічого не перепутав? Понятно. І чуть-чуть запало. У мене всього одна аптечка, ти що? Давай оцей.
Я знаю. Ти десь поряд.
Оце воно лагає. У мене одна аптечка, алло, дяді. Що? Мені не вся двері, значить, потрібно. Закрийся. І ще нижче двері потрібно. А, вона... Понятно. Я щас змру. У мене нема чим лічитися. Чисто попробувати на ентузіазмі ножем їх прирізати всіх. Що ж це коїться? Оце ось проблема. Після загрузки воно завжди оце ось такою фігньою страдає. Ну, підглючує оце ось.
Не знаю, давай.
На, ключик.
Добре, так.
Охору. А що?
Ну я поїмо. Ну, трохи хп поповняється. Що мені це <laughs> дає? Вам нічого не дає. Ну, коротше, я віддав все ж таки ключик.
Зотова вбили, Сенкевича вбили.
А Дворянков, падлюка, ще й нас з тобою переживе. Він під час другого штурму мені життя врятував. Якби не його наказ, я б під дугою і лишився. А от якби ти пайки нишком не пиздив, не довелося б і складні вираховувати. Техніку він рятував.
Угу. Так, внизу чогось ключик не работа. Ключик цей. Без зброї ми ходимо в самому низу. І кудись пропали. Дуже дивно. Ну прям реально максимально дивна якась хрінь. Ну тут спускатись нема куди. Нема. Гору.
Усім бути на поготові.
Гору теж ми не можемо піднятись. Добре. Тут підйому теж нема. Максимально дивна якась хрінь. О. Тут нічого нема. О, тільки один вихід виходить. Це ось в цю двері.
Ну, перерізали.
Треба контракт продовжити.
Так.
Скільки я тут стерчу? Цікаво, чим усе закінчиться? Шукаю ціль.
Яку ціль ти шукаєш, дебіл?
Розсередитися і почати пошук.
Ворога не виявлено.
Він сліпий, походу. Чуєш? Понятно, короче. Добро, ладно. Далі, я так понимаю, нам сюди. О, аптечку. Ти що, дядя? Бинтики. Та викинь гранату. Ідіот.
Все, вмер. Нормально. Ну, коротше, забрав я речі. Тут ось в сейфі вони. Це нам потрібно було пройти тут через мостик, виходить, ось цей. Цей мостик сюди пройти, там перебити всіх, залізти сюди в вікно. А там он сейфик буде. Внизу, я зараз покажу. Оп, оп, ось сейфик. Оцей. Тут ось 8506 код від дверей, якщо що. І зубр знайшли, пістолет-пулемет отакий ось. Ну і КПК. Ну, якщо комусь цікаво. Ладно, будемо далі вибиратись звідси. Так. Далі. Хтось є? Ну, по ідеї, повинні бути, да. Добили. Ух ти ж, йошкін дрин. О, їх тут багато. Я би сказав, занадто багато. Звідти ще один. А, бачу. Вбили, походу. Ой, це що ж таке? Так, ну, надіюсь, що на цьому все. Так, давай збережемось тут. Аптечку ще. А, тут не можна зберегтись. Добре, як мені злізти звідси? О. Нормально. Поїмо. Ой, не то. Ну, коротше, ми просто вибігли звідти і все. Ох, вас тут багато. А ти звідки взявся, дядя?
Що ж вас так багато то? Дайте вилізти, все, всім пока. Яка потенційна небезпека? Ви що? Зовсім там.
Скіфе, це стрілець. Ти куди зник?
Куди, куди? Та мене украли, ти що, дядя?
У Прип'ять через Янів іди. Корпус пропустить. А якщо ні, знайди сталкера на прізвисько Дух. Він допоможе.
Добре, якось потім, да? Не знаю, куди я там біжу, кудись я біжу, просто мені потрібно вийти звідси. Так, ми туди вибігли.